Як зробити собі німецький App Store або Play Market? Зараз покажу на прикладі App Store. Бо дуже... В чому фішка німецьких додатків? Їх можна скачати тільки через німецький App Store. Але користуватись ними можна, залишаючись на українському App Store. Взагалі без проблем. Так в кожній країні. Я в Італії жив, я в багатьох країнах жив. Все те саме. От. І причому є така фішка, наприклад, YouTube Music, я от купляю преміум YouTube Music, він в Україні коштує три євро, а на німецькому App Store він чи п'ятнадцять, чи двадцять євро коштує. І дуже вигідно інколи переключатись між різними країнами, щоб купити подешевше різні додатки. І того такі прості методи, як я вам показав, ну, просто Apple скриває, щоб, ну, тупо заробляти на нас, тупо заробляти. От такий вам лайфхак, чіт-код, діліться з друзями, показуйте, зберігайте та користуйтесь.
Ну що ж, показую вам єдиний адекватний швидкий метод. Відкриваємо параметри. Натискаєш «Медіа, вміст та покупки», переглянути запис. Далі натискаєш на свій Apple ай ді. В тебе відкривається отакий сайт. Шукаєш тут Deutschland, Germany. Далі. Воно нам пропонує вже війти, але нам не війти треба, нам треба створити новий. Натискаєш «Створіть свій Apple ай ді». І все, і поїхали. Пошта. В тебе має бути завчасно заготовлена нова пошта. От, в мене є пошта, яку я ще не використовував для Apple. Придумаєш пароль. Німецький номер телефону, це обов'язково. Вводимо капчу. Продовжити. Зараз на пошту прийде лист. Він вже прийшов. два вісім сім сто тринадцять. Далі. Тепер буде підтвердження номеру телефону. Все, будь ласка, Apple ай ді створений. Не треба тепер нам виходити з цього Apple ай ді, половину даних видаляти свого цього айфону чи айпеду. Тепер робимо наступне. Як зайти в саме App Store під новим Apple ай ді, щоб не видаляти свій аккаунт в Apple ай ді на айфоні головний. Натискаєш медіа вміст та покупки, вийти, виходиш, вийти. Спробуєш зараз знову зайти, нічого не вийде. Треба викинути старе його налаштування, зайти знову. Заходиш знову в свій Apple ай ді, медіа вміст та покупки, і тобі запропонує війти в свій старий Apple ай ді. Не треба цього, ти там пишеш, ні, я не той, не той, то не тато. Вставляєш нову пошту, пароль, далі. Знову так прийде код, підтвердження. Треба обов'язково вказувати той телефон, який є, номер телефону, який в тебе в телефон вставлений. Все, ось відкрився наш новий App Store. Причому можна оновлювати старі додатки, можна їх закачувати, перезавантажувати. Всі українські додатки будуть працювати, все оновлення буде працювати. І при цьому повідкриваються такі додатки, як, наприклад, Edeka. Це суто німецький додаток, який можна скачати тільки через німецький App Store. І так само Таскера можна тепер буде скачати, відео про які в мене є в каналі, там, як заробляти гроші. Да, ось у нас є. Оце безкоштовний таскер, оце таскер, за який треба платити гроші, да, тридцять євро при реєстрації. Це два різних таскера. От в мене встановлений там звичайний такий таскер. От і все. Потім, коли вам треба знову змінитись на український App Store, ну, наприклад, допустим, просто знову треба. Заходите в налаштування, свій Apple ай ді, медіа вміст та покупки, виходите, викидуєте стрею, знову заходите на налаштування, отак воно викине, це абсолютно нормально, що воно знову викинуло. Відкриваєте свій знову Apple ай ді, медіа вміст та покупки, і все, і далі заходите в свій головний.
Все, будь ласка, я вже знов в своєму німецькому, українському, точніше, App Store, і в мене тепер будуть працювати як додатки, які я качав через німецький App Store, і, і німецькі додатки, і українські додатки, і, і, і взагалі все супер. Все, я вже знов на українському.
Це єдиний найпростіший метод, як швидко, взагалі за декілька хвилин змінити App Store, щоб не виходити з свого Apple I D, щоб не переносити дані десь в хмару, бо коли ви будете виходити з Apple I D, пів телефону вашого буде залітати в це хмарове сховище. І потім знову буде треба чекати, як ви зайдете назад в свій Apple I D, коли воно все повернеться. Я не знаю, що про цей метод ніхто не розказує, який я показав. Але він самий простий, самий лояльний, самий екологічний і